Гарного і позитивного всім вечора. Новий рецепт. Ріжеш ганцулю м'яса. М'яса. Ганцулю сяку м'яса. Як ся сись рецепт називає, будете знати в кінці. Удбиваємо його. Файно. Так. Я поотбиваю, покажу вам. Видите, всякі ми його файно, всякі ми його файно відбили. Файненьке, бо було таке тоненьке, файне м'ясо. Посолимо та й попопрянимо. Суль попер у мене змішаний. Всяк файно бо було. Перевернемо на другий бок. Теж мало посолимо, попопрянимо. Погладимо. Обов'язково погладити треба. <laughs> У печило мечемо одну ложицю масла. Файно. І мечемо два, чотири, п'ять зубку чеснику наполовину розрізала. На половинку. І най ся файно поджарить у чесничкові. У маслові чесничок ся поджарить. Думаю, ви не забули, що босоркані масло, то то чеснок не мечуть. Йо? Бо вчинить вам все недобре, буде вас у грудях палити. Босоркані не мечуть чеснок. Ну, сяк файненько має ся чеснок прижарити. Видите, який має бути. Зараз його витягаємо. Змастимо мало олоєм. Засипаємо бринзу. Сяк кладемо на одну сторону. Бринзочка сяк на одну сторону покладемо. Сяк. Сяк закочуємо. І сяк файно. Сяк. Йо, чеснок їм забыла. Ой, йопсель, мопсель. Чесничок іще треба сюди покласти. Сяк не файно го вискладати. Лиш босоркані не кладу чеснок. Чи не ми сяк го замотуємо. Тяжко ми знімати одну руку, а другу чинити. Видите, чинимо сяку. Не сяку файну. Чинимо тут то. Файненько. Таке чебурек, поняли сте щось? Ну я вам кажу, як воно ся називає в кінці. Сяк. І кладемо в печилу смажити. Держимо пару листку розмарина. Оцей жир. Сяк немало покиваємо. Сяк немало покиваємо. Най ся поджарить на один бук, а далі на другий. Ну, туйка є наша. Я собі все назвала Закарпатська тайстра. А закарпатська тайстра, ну як не покласти хренянки? А це таке з брусники, такий соус добрий. Ідемо пробувати.
Що я май сильно люблю, то пробувати, що я зробила, чесно. Бо мені ся все вдає. Так що, йдемо пробувати закарпатську тайстру. Ви знаєте, що таке тайстра, ні? А ну напишіть у коментарях, чи знаєте, що таке тайстра. М-м-м. М-м-м. Чесничком файно пахне. М-м. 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 М. Люблю молоденький прокоцаний коріандр. Коріандр. Та ви що? М. М. І це щось із чимось. Чесно. Щось я бринза мало витекла, а мало пригоріла. Слина ми тече. М. М. Хочу скидати в меню. Як ви думаєте? Точно дам. Так що чекайте нове меню. Закарпатська тайстра. Закарпатська. Всім гарного і позитивного. Добру ночку.